Всім привіт, це Суха Аналітика. Сьогодні спробуємо розібратись з епічним майже камбеком Тоттенхема на Енфілді. Там місцевий Ліверпуль спочатку до п'ятнадцятої хвилини перемагав три нуль, а потім Тоттенхем потрішки перевів гру в потрібне їм русло і до дев'яностої хвилини навіть зрівняли рахунок там на дев'яносто плюс, і вже в кінці після того Ліверпуль вирвав таки перемогу. Тож давайте розберемося причини такого спочатку, чому Ліверпуль, як, що йому. В таких матчах добре видно сильні і слабкі сторони обох суперників. Давайте е, продивимося епізоди, зробимо якісь висновки, можливо, підтвердимо старі догадки, можливо, будуть якісь нові. Поїхали! Господарі поля почали доволі бадьоро цю гру, ось вже на третій хвилині така ситуація. Стандартна для Тоттенхема, вони сідають дуже глибоко в блок п'ять чотири один. Е, Ліверпуль окружив штрафний майданчик, е, але там все щільно насправді, в деяких місцях навіть надто щільно, наприклад, на Салаху три футболіста. <laughs> Це занадто багато, звісно, і, звісно, він не піде обігрувати, віддає на ближнього. Ближній виявляється Трент Олександр Арнольд, це сама небезпечна людина, по суті, в плані передач в всьому А П Л, мабуть, але він абсолютно вільний. Він віддає передачу в один дотик. І тут, до речі, мені навіть цікаво, бо однозначної відповіді нема. Чи бачив Олександр Арнольд те, що Педро Поро робить рух в сторону до Діаса, тобто всередину штрафного майданчика, він цей рух почав робити до того, як Арнольд віддає передачу, але, звісно, оцінити це було важко, в дотику так і віддати. Арнольд віддає на дальню передачу, я все-таки схиляюсь до того, що це була ну, просто подача в зону на дальню штангу, в принципі, теж дуже якісна дія по хорошій траєкторії, а Педро Поро, звісно, проспав свого футболіста. На дальній штанзі там Кертіс Джонс замкнув передачу, відкрив рахунок один нуль. Другий гол відбувся вже за декілька хвилин, і він має дещо обернену історію. Якщо в першому випадку гравець Ліверпуля перекинув весь захист Тоттенхему, було дуже широко, то в цьому випадку навпаки йшла боротьба за м'яч, і всі гравці Ліверпуля стиснулись до одного правого флангу атаки. Наприклад, Луїс Діас змістився всередину, він став фактично центральним нападником, а Робертсон, в принципі, він не піднімається в цьому матчі так високо і в останніх матчах, тому що є Трент Олександр Арнольд, якого вільна позиція, він стає жертвою цього. В принципі, це нормально. Якщо один футболіст захисту висувається так активно вперед, то інший повинен грати більш надійніше. Так от, там виникає ситуація, в якій прорвати цю лінію з п'яти футболістів Тоттенхема дуже важко, ну тому що вони всі звузились, нема абсолютно ширини, якусь розрізну передачу, в принципі, мало би бути дуже непросто. Але цілих три фактори склалося, аби це пройшло. По-перше, Перішич висунувся по флангу. Це правильна дія, в принципі, латераль, коли бачить м'яч на фланзі, він повинен висуватися. Друга дія – це те, що По Гакпо висунувся Дайер. Дайер пішов за нападником, в принципі, захисники так іноді роблять. Хоча по Гакпо тут міг би сміливіше зіграти Скіп, тоді би Дайеру можна було залишитись на своїй позиції. І ще один такий фактор – це те, що Девіс пішов в ширину грати по Салаху. І от утворився такий доволі широкий коридор, в який побіг Гакпо, по якому, в принципі, то висувався Дайер. Але Дайер якось так вибігав за футболістом, за своїм футболістом, що не встиг побачити, як той футболіст розвернувся і побіг в вільну зону, яку він сам звільнив. Тобто це насправді доволі така безглузда помилка від Дайера. Гакпо виривається в штрафний майданчик, прокидає всередину і там замикають Дуглас Луїс, який, нагадаю, змістився всередину. По ньому теж ніби як не дограли, але насправді, коли йде передача від воріт, то захисникам набагато важче грати. Тому тут, в принципі, в першу чергу помилка, власне, відбулась справа на фланзі, коли пустили цю передачу в штрафний майданчик. В першу чергу від Дайера. Йдемо далі. Третій гол ворота Шпор прийшов з пенальті. Але те, як зробили пенальті, ось що цікавий момент, тому що там насправді склалось знову ж таки дуже багато е, всяких дрібних нюансів. Е, Почнемо, напевно, звідси. Тут Арнольд і Джонс виграли свою боротьбу в Кулусевській Скіпа. Там була ситуація два в два. В результаті гравці Ліверпуля отримали м'яч. М'яч отримує Луїс Діас якраз в цій зоні, де немає Кулусевський і Скіпа. І, звісно, він зміщується всередину. Але це лише половина роботи, ну тому що поки що наразі ми бачимо вишикована лінія з п'яти захисників Тоттенхема, інший опорний Хейберг досі на своїй позиції, тому Діас, в принципі, в нього впирається і відігрується через Фабіньо і Еліота. Це нічого особливо не дає, окрім того, що висуває ще й Хейберга з позиції опорного півзахисника, однак туди вже повертається Скіп. Передача приходить до Трента Олександра Арнольда, Скіп ніби як майже от встигає на позицію, і тут ми зупинимо, тому що тут дуже цікаве рішення від Арнольда і дуже незрозуміла дія від е, Дайера. Е, тому що, дивіться, Дайер грає по своєму футболісту, по Гакпо. Е, по Салаху є свій футболіст. Е, і чомусь Дайер бере і читає передачу на Салаха. Він висувається, кидає свого футболіста, біжить на Салаха. В принципі, Салах ніби як трішки вільніший. Тому він думає, що зараз от Арнольд віддасть туди просту передачу, а він випередить. Але Арнольд, знову ж таки, я не розумію, чи це, чи це його таке везіння супер, чи це він дійсно встигає все це побачити, прорахувати. Тому що він в один дотик. До того, я думаю, що це через Скіпа він це робить все-таки, грає в дотик. А можливо, він просто бачить, що це ідеальна передача, тому що Дайер то висувається з своєї позиції і проходить передача на Гакпо. От, і Дайер збиває Салаха. Е, хтось може подумати, це так виглядало в грі, що Салаха там збиває спеціально, щоб він не прорвався в штрафний майданчик, але ні, Дайер просто не встиг зреагувати на те, що відбулося, він намагається розвернутись, Салах теж біжить в ту сторону, і він просто йому ніби ставить шлагбаум.
По факту вони обоє вдарились один в іншого, от, а передача прийшла на Гакпо. Ну і Коді заробив пенальті. Там не встиг, якщо я не помиляю, Ромеро, Серхіо Ромеро так, але в Гакпо насправді була фора. Тобто Ромеро мусив максимально швидко звужуватись, і за рахунок цього Гакпо зробив рух в сторону і встиг зловити на протиході. Насправді для форварда це не є нічого такого аж складного, коли захисник на тебе повинен бігти на великій швидкості. От. Заробив пенальті, Салах реалізував, там в принципі нічого цікавого. Ще був доволі небезпечний момент на вісімнадцятій хвилині в Ліверпуля, вони там вибігали чотири в три. І от, в принципі, перша половина першого тайму, там до хвилини двадцять п'ятої, виглядало, що Ліверпуль просто знищив Тоттенхем, але десь далі, після двадцять п'ятої, Тоттенхем не те, що переламав гру, я б сказав, що вони її перегнули. Тобто це було так плавно. Спочатку, Тот, спочатку Ліверпуль втратив якусь інтенсивність пресингу, інтенсивність атаки, і за рахунок чого було досягнути оця перевага в три м'яча. Якщо так підсумувати, мені здається, що це за рахунок швидкої дуже взаємодії Ліверпуля. По-перше, гравці швидко орієнтувалися в нестандартних ситуаціях, як тільки десь з'являлись якихось пів метра вільної зони, вони намагалися це використати, витягнути на себе зайвого футболіста, тобто там не були якісь провали зон в Тоттенхема, були індивідуальні помилки, особливо Дайера. Треба виділити в тому плані трішки, можливо, Педро Поро, тому що перша його помилка з першим голом дуже проста. А в цілому це робилось за рахунок швидкої дії Ліверпуля, інтенсивних дуже дій, тобто вони давали багато руху, багато передач, і за рахунок того, що Трент Олександр-Арнольд появлявся постійно в нових позиціях, гравці Тоттенхема цього не встигали прочитати, зрозуміти, і віддавав просто ідеальні передачі по таймінгу і по е, влучності. Причому по таймінгу це навіть крутіше, ніж ідеальні, тому що ти такого від футболіста вимагати не можеш. Е, він бачить е, ситуацію ніби з на пів секунди вперед. Я от думав, він або, або йому везе, або він супергеній, або він може сповільнювати час. Але час сповільнювати він не може, бо тоді б він і в захисті грав добре. От, тепер переходимо до того, як Тоттенхем якось, що він такого зробив в цій грі, щоб зрівняти цих три нуль до три три. Як Тоттенхем переломив гру? По-перше, ще раз повторю, це не був перелом гри. Це якось так потрішки, спочатку м'яч переходив до, до Тоттенхема, створювались якісь моменти, а вже під кінець першого тайму е, ставало враження, що Тоттенхем може зрівняти прямо в кінці, от ще от-от. За декілька хвилин до того, як забивав Тоттенхем, Мадек ще виносив м'яч з лінії воріт. Також був гол після офсайду і була штанга від Хьон Сон Міна. Тобто дуже багато моментів саме під кінець першого тайму. Ліверпуль, схоже, просто не може підтримувати високу інтенсивність своєї гри. От, А коли він сідає глибше, то Ліверпуль якби не дуже якісно захищається. Тому по великому рахунку ми повторюємо ті самі висновки, які ми робили в матчі після Реалу. Вони просто підтверджуються. Це не те, що якісь я намагаюся звести до того, що вже говорив, просто е, так виходить. Ось по фактах. Давайте розберемо тепер епізоди. Перший гол Тоттенхема прийшов після епізоду, коли Перішич прибрав Ван Дейка, і той полетів прямо в меми до там великобританських соцмереж. Тобто його дуже смішно прибрали, він полетів. Ну, насправді, варто відмітити, що Ван Дейк то доганяв Перішича, там була провалена зона, і якщо аналізувати цей епізод, то, звісно, треба розібрати, чому це ваш лівий захисник страхує е, правого крайнього захисника, тобто де ще дві людини поділись. І тому треба відмотати епізод назад і побачити, що е, там вище трішки на фланзі намагались затиснути Тоттенхем, ну, відібрати м'яч, коли просував Перішич. І це, в принципі, стандартна річ. Топові сильні команди намагаються стиснути простір десь на фланзі, але Ліверпуль це робить за рахунок того, що піднімається два захисника. Так насправді мало хто робить. І гірше всього, що звідти Тоттенхем виходить в передачу. А Перішич бачить, що зона там за спинами порожня. Скіп, теж який недалеко від цього флангу втік, був абсолютно вільним, і йому дають час прицілити ту передачу. В принципі, то якщо в тебе так багато часу вицілити передачу, то це не надто складно, але він віддав цю передачу максимально якісно. Це теж варто проговорити, тому що можна було віддати цю передачу на Перішича, але так, що, ну, що він би прийняв і його би догнали, або що він би приймав десь флангу, доганяв цей м'яч. Але ні, передача якраз прийшла так, що Перішич приймає м'яч і має ще якихось е, пів секунду, секунду, аби подивитись, як йому розбиратися з Ван Дейком. Е, Тому передача просто топ. Е, Перішич теж зіграв непогано, прибрав Ван Дейка і перекинув Робертсона. Тож Кейн дістав м'яч в штрафному майданчику, звісно, це рахунок три один. Перший тайм так і закінчився з рахунком три один, а початок другого тайму, в принципі, Ліверпуль знову взяв гру під свій контроль більш-менш, що характерно, тобто знову вони відновили свої сили, вони мали можливості інтенсивніше грати, і в них гра йшла. От, аж до орієнтовно сімдесят сьомої хвилини перший удар по воротах, якщо я правильно пам'ятаю, в цьому другому таймі завершився голом. Почалася контратака Тоттенхема, там Перішич на фланзі отримав м'яч знову ж таки, але в принципі гравці Ліверпуля встигли повернутися. Тож він віддав м'яч в середину, і там можна було розвивати ще пробувати атаку через правий фланг, тому що там трійка нападників Ліверпуля не повернулась. Але Серхіо Ромеро побачив кращий варіант, він віддав пряму передачу на Сон Хьон Міна. Тут проблема в чому? Проблема в тому, що банально коса лінія чомусь офсайдна в Ліверпуля. Там Енді Робертсон опустив занадто, а Конате навпаки, який грав по Сону, е, був трішки вище. От, і разом з тим Конате особливо відмічив, він чомусь в якийсь момент кидає просто е, цього Хюн Сен Міна і починає грати по Гаррі Кейну. Е, це більше схоже на те, що він е, хоче, ну, типу, показати, що це був не його гравець, якби ви там якось самі розберетесь. Але по факту, звісно, то е, Трент Олександр Арнольд секунду тому висувався на Перішича, він, вочевидь, не повинен був встигати. І в таких випадках центральні захисники разом з фланговим наступним, з іншого боку, повинні суватись трішки в сторону, по якій висунувся Арнольд. Ну, тобто, розумієте, йде підстраховка. Конате цього чомусь він якби і робив, вся команда посунулася, але коли пішла передача, то він якби такий: оп, я по Кейну граю. От, Ван Дейк побіг за, за Соном, але не встиг. Сон, в принципі, дуже якісно розібрався, рахунок став три два. Такий рахунок, звісно, забезпечив фінальну навалу для Ліверпуля, тобто Тоттенхем пішов вперед, і на дев'яносто плюс вже хвилині відбувся стандарт. Гол зі стандарту, зазвичай я на каналі такі не дуже часто розбираю, але цей був цікавий, тому що схоже, що це награна ситуація. Я звернув увагу спочатку, що Хюн Сен Мін підняв руку, ну це може означати небагато, там подача на дальню штангу, ближню. Але тут дуже цікаво повели себе гравці Тоттенхема. Дивіться, звідки забігав Рішарлісон на цей гол. Він, по суті, обіг весь захисний блок і вибіг туди в центр штрафного, трішки ближче до дальньої штанги. Разом з тим, подивіться, як повели себе гравці, які стояли на лінії штрафного. Вони не рухались в сторону воріт, вони ніби як навіть притримували, дехто навіть виштовхував гравців суперника зі штрафного. Тобто це був спеціальний маневр всіх для того, аби звільнити цю зону для забігання Рішарлісона. І воно пройшло. Тому це просто епічне насправді завершення цього матчу. Дуже крутий гол, перформанс на камбек. Тобто все було супер для Тоттенхема, але от вийшов на заміну Лукас Моура. Ось він в мене тут не просто так. І він якби не був готовий до цієї гри, таке враження морально. Е, треба було розуміти, що зараз от Ліверпуль понесеться вперед. І там йшла даль-, дальня передача від голкіпера чи від центрального захисника, я не пам'ятаю, це не так важливо. І м'яч падає на Моуру. Моура, який доволі глибоко, він чомусь вирішує, що це хороший варіант, аби скинути туди е, на воротаря. Можливо, десь на початку гри, або навіть не на початку, а всередині, бо на початку теж людей ще й більше сили, вони можуть побігти. Е, от, але в даному випадку то всі гравці Ліверпуля неслись е, зрівнювати рахунок. І ця передача, навіть якби вона була чіткіша, вона все одно небезпечна. Тобто тут якби по рішенню швидше навіть е, по моральному стану Лукас Моура не вписується в цю гру. Е, він і хороших дій ніяких не приніс за весь цей матч, він там небагато грав, але е, а от під кінець ще й таку подлянку своїй команді приніс, а Ліверпуль переміг. От, це такий е, Епілог вже до цього матчу, можна сказати, тому що висновки ми то будемо робити по три три. Що було хорошого і слабкого в цих командах і чому вони награли на такий рахунок. Отже, щодо Ліверпуля. Я би це описав ніби як машина майже завелася, але поки вона їсть надто багато бензину і палива на всю гру не вистачає. Тобто щось там барахлить в двигуні, клапан пропускає повітря. Як це можна пояснити? Це не тільки питання в фізиці. Тобто багато є таких провалів, Ліверпуль показував, от де вони в принципі ніби як пробують зажати на фланзі. І проблема не в тому навіть, що фланг то залишили сам і Перішич туди побіг. Проблема в тому, як пройшла передача на Скіпа. Просто вони ніби їх там зажимають, а Скіп, який стоїть трішки в напівфланзі, вже до нього вільна передача, він піднімає голову, прокидає, бачить, куди віддати. Тобто ось де проблема, ось після яких провалів вся команда мусить робити ривки, ось чому їх не вистачає на всю гру. Ну, по крайній мірі, мені так здається, тому що, в принципі, то там чуть краще, гірша форма, це би команду не хватало на десять хвилин. А так, ну, треба поки що, можливо, Еліота треба краще піднатискати в центрі поля грати, або вже когось туди купити в кінці кінців. Можливо, Гакпо і Нуньєс повинні якось більш органічніше пресингувати. Є проблеми саме в таких в перехідних фазах Ліверпуля в тому числі. Ну і в низькому блоці це, звісно, до, далі повне фіаско. Ніби як відновився Конате, але по Конате теж, як бачите, є претензії. Тобто незрозуміло, чому він іноді так високо висувається, і незрозуміло, чому він не реагує на забігання Хен Сон Міна. Ось в цих моментах були. Ну і, в принципі, там верхова боротьба, їх таке враження Тоттенхем просто перехитрив. Це якби командна більше навіть заслуга Тоттенхема, а не провал Ліверпуля. Щодо Тоттенхема, ну, в принципі, непоганий виступ. Вони грають далі те саме, що, в принципі, ставив Конте, можливо, навіть ще трішки простіше, тому що вони тут в цьому матчі е, більшу половину матчу сідали в п'ять чотири один. В кінці матчу, коли треба було забивати, там було п'ять три два, трішки атакувальніша манера, там Сон піднявся, причому е, було таке дещо зміщене в ліву сторону, тобто посередині, ну, два нападника, Кейн і Сон. Але Кейн, звісно, то грає посередині, а Сон, відповідно, трішки лівіше, тобто був перекос в сторону фланга Арнольда. І це, ну, логічно, правильно, це не якби якась така супердумка від нового тренера, а просто е, те, що треба було зіграти в цьому моменті. Кулусевського було знято і замінено на центрального опорника. Але цього достатньо було, аби можна було вигризти навіть таку складну нічию Ліверпуля, просто за рахунок топових якостей е, Кейна і Хен Сон Міна. І, в принципі, непогано відіграти п'ять чотири. От коли вже Ліверпуль не давав такої інтенсивності, такої швидкості прийняття рішень, передач, то Тоттенхем, в принципі, справлявся з цим всім. Давайте швиденько ще заглянемо в італійський чемпіонат. Я, в принципі, готував по Італії на цей тиждень випуск, але якби в Англії така двіжуха весела, а В Італії, щоб ви розуміли, я дивився Рома-Мілан, і там якби дев'яносто хвилин без ударів по воротах. А потім Рома забила на дев'яносто плюс один і до дев'яносто плюс три десь Мілан зрівняв. От такий от матч. Насправді цікаво <laughs> подивитись було останніх три хвилини. Важливо, що там боротьба йде зараз. Дуже цікава ситуація. шість очок відриву за шість турів до кінця між другим і сьомим місцем. Тобто багато чого ще може змінитись, нікому нічого не гарантовано. Якби ще в Італії була така інтенсивна і цікава гра, як в Англії, то було би просто ціни не було такому чемпіонату, погодьтесь. А якщо вас цікавить і інтрига, і інтенсивність, то вам, звісно, тоді в німецьку Бундеслігу, тому що там за чотири тура до кінця одне очко відставання в Боруссії Дортмунд, тому що вони зіграли в нічию останній свій тур, а Баварія перемогла, тобто Баварія знову на першому місці. От, що важливо зрозуміти, що по чотири гри, але при тому в Боруссії Дортмунд наразі вже немає якихось топових суперників, там з восьмого по десяте місце, по-моєму, і десь там якийсь аутсайдер. От, в Баварії плюс-мінус те саме, але плюс ер бе Лейпциг, що якби дає ще певні шанси Дортмундській Боруссії. Можливо, ще е, шанси є. Тобто Баварія не безгрішна в цьому чемпіонаті, ми це вже бачили, новий тренер, е, звісно, можуть бути певні коливання в результатах. Якщо будуть якісь втрати очок від Баварії, то обов'язково будемо розбирати і дивитись е, в мене на каналі. Я дякую всім, хто додивився такий справді довгий випуск сухої аналітики. Можете поставити вподобайку, якщо вам було цікаво. Підписуйтесь, будемо далі розбирати вирішальні матчі сезону. Все, всім щасливо, до побачення.